Я не знаю, где он.
Цивілізовано, який діє по-християнськи і який дивиться вперед гордо, і якого чекає в своїй сім'ї весь світ. Від політиків почнете кожен будувати наше життя з самого початку. Я в це вірю, тому що після того всього, що сталося за останні дні в центрі Києва, я знаю, що у українського народу така сильна воля, що його ніхто не зламає.
Господарями на своїй Богом даній землі. Ми роб... Він втік з Міжгір'я. Його міністрів немає в Україні, який давав накази стріляти в українців і який думав, що його влада буде вічною. І покарати винних. Коли на вулиці Грушевського
Один, два, три, чотири.